Хочу показати вам термометр, якого ніколи не бояться діти, адже він допоможе виміряти температуру безконтактно. Gentle Temp сімсот двадцять – це сучасний багатофункціональний термометр, який забезпечить вимірювання за одну секунду температури тіла, навколишнього середовища або предмету. Наприклад, водички у ванночці перед купанням дитини або дитячої суміші перед споживанням. А зараз я покажу вам, як ним користуватись. Вмикається термометр дуже просто. Безконтактний метод вимірювання забезпечує гігієнічність і легкість у використанні. Він має звуковий сигнал і підсвічується під час роботи, що полегшує вимірювання температури уночі. Наші прилади створені для того, щоб полегшити і покращити ваше життя. Користуйтесь і будьте здоровими! З турботою Omron.